Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо двадцять четверту главу Євангелія від Матвія, вірші з тринадцятого по двадцять восьмий. Претерпевый же до конца, той спасется. И проповестся сие Евангелие Царствия по всей вселенней, во свидетельство всем языком, и тогда приидет кончина. Егда убо узрите мерзость запустения, реченную Даниилом пророком, стоящую на месте святе, иже чтет, да разумеет, тогда сущие во Иудеи да бежат на горы, и иже на крове да не сходит взяти яже в дому его, и иже на селе да не возвратится вспять взяти риз своих. Горе же непраздным и доящим в тыя дни. Молитеся же, да не будет бегство ваше в зиме, ни в субботу, будет бо тогда скорбь велия, якова же не была от начала мира доселе, ниже имать быти. И аще не быша прекратилися дни оны, не бы убо спаслася всяка плоть. Избранных же ради прекратятся дни оны. Тогда аще кто речет вам: се зде Христос или онде, не имите веры. Востанут бо лжехристи и лжепророцы и дадят знамения велия и чудеса, якоже прельстити аще возможно и избранные. Се прежде рех вам, аще убо рекут вам: се в пустыне есть, не изыдите, се в сокровищих, не имите веры. Якоже бо молния исходит от восток и является до запад, тако будет пришествие Сына Человеческого. И где же бо аще будет труп, тамо соберутся орли. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, хто на покрівлі, нехай той не сходить узяти речі з дому свого, і хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталась зимою, ані в суботу, бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі, і не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина. Але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас: «Ото Христос тут чи отам», не йміть віри. Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. А коли скажуть вам: «Ось він у пустині», не виходьте. «Ось він у криївках», не вірте. Бо як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Бо де труп, там зберуться орли. Божого благословіння на день прийдешній, міцної віри, світлої надії і всеперемагаючої любові.